Сьогодні відзначають Всесвітній день донора крові. Тож, власне, про важливість донорства під час війни будемо говорити просто зараз разом із гостею, яка з нами на відеозв'язку. Це Людмила Лінник, координаторка платформи ДонорUA. Пані Людмило, мої вітання. Слава Україні!
Добрий день, вітаю всіх. Дякую, що приділяєте увагу темі донорства в такий важливий для нашої країни час.
Так, тож щорічно, 14 червня, країни світу відзначають Всесвітній день донора крові, і це вдячність донорам за їхній благородний вчинок і порятунок життя людей, які потребують переливання донорської крові та або її компонентів. В 2021 році команда DonorUA у партнерстві із DigData провела перше комплексне опитування, завдяки якому вдалося дізнатися, що мотивує людей долучатись до донорства і залишатись донорами, а що може утримувати їх від цього. Однак після 24 лютого 2022 року все змінилось. Потреба у донорській крові зросла, центри крові в ряді міст зупинили свою діяльність, а в інших містах люди почали активніше здавати кров, бажаючи допомогти військовим та пораненим цивільним. Тож, власне, от в контексті цієї інформації я хотів би запитати вас про те, як, власне, люди зараз здають кров, так, чи вистачає зараз донорів, чи... Тому що ми, коли говоримо, до прикладу, про волонтерство, то спочатку, на початку широкомасштабного вторгнення, всі волонтерські організації, громадські організації відмічали великий сплеск волонтерства в суспільстві. Потім це все пішло на спад. Хотів запитати, чи з донорством така ж історія, чи, можливо, люди тут більш свідоміші і на систематичній основі продовжують здавати кров?
На жаль, в донорстві абсолютно точно така історія, як і з волонтерством, як і з донатами, як і з усім. В нас в Україні дефіцит донорської крові був завжди, є зараз, чуда не сталося. Люди дуже активно прийшли на початку березня 2022 року, здали кров і вирішили, що вони вже виконали свій громадянський обов'язок, що вже можна заспокоїтися. На жаль, це так не працює. Донорська кров, по-перше, не зберігається тривалий час, 42 дні, і якщо компоненти не використали, їх доводиться утилізувати, це перший момент. І другий момент – це те, що донорська кров, ці запаси скінченні. Це не той випадок, коли одноразово вдалося заготувати велику кількість крові і все, заспокоїтись на довгий період часу. Донорство – це та справа, яка має бути регулярною. Здорова людина може здавати кров 6 разів на рік. Це не для всіх підходить, так, це достатньо складно 6 разів на рік здавати кров, але принаймні двічі на рік може кожен, той, звичайно, хто не має протипоказів до донорства, для того, щоб ми мали достатню кількість донорської крові, нам потрібно, щоб люди дійсно свідомо здавали кров хоча б один-два рази на рік, а не тільки тоді, коли там падає будинок в Дніпрі, І не тільки тоді, коли трапляється якесь велике лихо. І те, що в нас в країні війна, це тільки додало потреб по донорській крові, тому що ми повинні з вами розуміти, що основна кількість потреб донорської крові – це не потреби військових, це потреби цивільного населення, важкохворих людей, які були завжди, незалежно, що відбувається в країні, чи ковід, чи війна, чи якісь інші події, потреба крові дуже велика завжди. Навіть якщо все дуже сприятливо, все нормально, нічого поганого не стається, потреба у донорській крові є завжди, є дуже велика. Є навіть така статистика, що кожна третя людина на планеті хоча б один раз за своє життя потребує переливання донорської крові. Ну, тобто ви уявляєте, наскільки це величезна потреба. Тому, на превеликий жаль, ми знову повернулися до того довоєнного рівня, коли мали постійний дефіцит донорської крові.
Власне, якщо говорити про якісь зміни, які відбулися з початком широкомасштабного вторгнення, так, якщо порівнювати там от час, коли були лише там військові дії в зоні АТО, ось так, і зараз після повномасштабного вторгнення, що змінилося?
Ну, по-перше, на великій території України зараз неможливо заготовляти донорську кров. В нас випали такі величезні центри крові, які працювали, які функціонували, наприклад, у Маріуполі. І взагалі на окупованих територіях дуже багато центрів крові, які там працювали, які забезпечували фактично весь той регіон, східний, південний. Ці центри крові зараз не функціонують зі зрозумілих причин, так, тому що вони або під окупацією, або в зоні бойових дій, і, звичайно, що там не ведеться заготівля крові. Тому це таке ще додаткове навантаження на службу крові України, тому що інші центри крові, які знаходяться в умовно безпечних, так, регіонах, вони, крім того, що мають забезпечити повною мірою потреби тих пацієнтів, які теж нікуди не зникли, вони все ще є в лікарнях, також вони виконують так звані мобілізаційні задачі, тобто фактично кожен центр крові України заготовляє ще кров для потреб прифронтових регіонів, для потреб мобільних шпиталів військових. Зараз йде мова про те, буквально з дня на день буде підписання наказу про те, що на стабілізаційних пунктах буде дозволено переливати компоненти крові. До цього часу це не можна було робити. І потреба крові знову ж таки тільки зросте. Також є новий виклик перед нами як організацією, тому що ми ДонорUA доставляємо донорську кров в гарячі точки. Звичайно, я не можу розголошувати, звідки і куди ми веземо, і коли, і в яких кількостях, тому що це питання безпеки. Але ми займаємося доставкою донорської крові, вже готової до переливання, не цільної крові, а компонентів крові, вже готових до переливання у ці прифронтові регіони. Тому виклик і навантаження на систему крові України зросло, значно зросло, загальна потреба десь приблизно на 30% збільшилася порівняно з довоєнним часом, тому донори дуже і дуже потрібні.
А от, власне, чи вистачає зараз цивільним крові? Тому що ми розуміємо, що першочергово все ж таки там мають забезпечуватися військові, так, ну і якісь, власне, критичні групи там цивільного населення, яким вона вкрай необхідна. Але чи вистачає для закриття повністю всіх потреб?
Ну, дивіться, скажімо так, помирати без крові, звичайно, ніхто нікого не залишить, тому що будь-який центр крові, він все одно має якийсь певний стратегічний запас, так, який він однозначно завжди має і який він може використати у випадку ургентної ситуації, так, тому що, ну, не тільки ж поранення, правда, автокатастрофи ніхто не відміняв, побутові виробничі травми ніхто не відміняв, руку-ногу відірвало, ніхто не відміняв, так, і плюс хвороби крові, плюс онкологія, плюс ускладнені пологи, плюс діаліз і так далі. Це величезний, величезний перелік пацієнтів, які потребують донорської крові. І зараз ми зустрічаємося з такою ситуацією, вона теж не нова, це нічого не змінилося насправді. Просто, відверто кажучи, в центрі крові деяких з'явилася ще одна відмазка. Вони, коли не дуже добре виконують свою роботу і не мають компонентів крові, то вони кажуть, ну ми все ж військовим, а ви цивільні, ви ж там морочте собі голову, да, шукайте собі донора. Хоча це пряме порушення законодавства України, тому що пацієнти не повинні шукати собі донора, родичі пацієнтів не повинні шукати собі донора. Це так зване ситуативне або родинне донорство, яке практикується в Україні спокон віків, якщо так можна висловитися, так? Тобто, коли твоя близька людина потрапляє на операційний стіл, ну або проходить інше важке лікування, так, то де знайти донора – це твої проблеми. Так не повинно бути. У 2021 році відбулися зміни в законодавстві, які стверджують, що так не повинно бути. На превеликий жаль, законодавство ще поки що не функціонує повноцінно так, як би воно мало. Ми і так знаходилися в такому, знаєте, перехідному періоді, так? А в зв'язку з повномасштабним вторгненням це все ще відтягнулося, відкотилося. Є питання по фінансуванню, є питання по функціонуванню цього всього. Тому, на жаль, досі родичам доводиться бігати і шукати, хто би здав кров для їхньої близької людини. Дуже часто, якщо їм дозволяє здоров'я, вони самі здають цю кров. Якщо їм не дозволяє здоров'я, то вони звертаються до своїх друзів, родичів, знайомих, залучають соцмережі, а також звертаються до нас, тому що в нас на сайті є 128 тисяч зареєстрованих донорів вже станом на сьогодні. Це недостатня кількість для того, щоб покрити всі потреби по Україні, але це достатньо велика кількість. І ці люди є в різних-різних містах, тому також дуже часто родичі пацієнтів звертаються до нас з проханням допомогти їм знайти донора.
Власне, ви також зазначали про те, що ви займаєтесь транспортуванням крові до гарячих точок. І я лише додам про те, що організація DonorUA – це єдина в Україні організація, яка займається подібним. Власне, доставляють вони кров у прифронтові шпиталі ще з квітня минулого року і допомагають в цьому фінансову підтримку. Це все, власне, небайдужі громадяни. Я хотів би, аби ви детальніше розповіли про от весь процес, власне, це і забір, і транспортування, і передачі крові. За скільки часу от відбувається одна оця процедура, так?
Угу. Ну, дивіться, я не можу говорити дуже багато деталей насправді, тому що це закрита інформація, і навіть ми всередині команди не знаємо, коли, куди і звідки поїде кров. Так? Тобто це знає одна єдина людина, яка безпосередньо контактує напряму з МОЗ, це керівниця нашої організації, співзасновниця нашої організації Ірина Славінська. Тобто вона взаємодіє напряму з МОЗ. Ми, ДонорUA, підписали меморандум з Українським центром трансплант-координації. Ми маємо співпрацю з МОЗ підтверджену, затверджену офіційну, так? Ось, і ці поставки донорської крові плануються. Тобто технічно як це відбувається? Береться якийсь там центр крові, неважливо, там в Тернополі, в Чернівцях, наприклад, чи в Києві, так? І цьому центру крові виставляється так звана мобілізаційна задача. Тобто цьому центру крові кажуть, що ви повинні підготувати стільки-то доз еритроцитарної маси, наприклад, чи плазми крові на такий-то день, на таке-то число. Вони готують ці компоненти крові, приїжджає спеціально обладнана машина наша, яка має холодильну установку, ну, тобто це спеціальний автомобіль, яким можна доставляти компоненти крові, щоб вони не втратили свою придатність. І далі направляється по тому маршруту, який потрібен. Це може бути Харків, це може бути Запорізький регіон, це може бути Луганський, Донецький регіон, тобто залежно, куди в даний момент найбільше є потреба. Знову ж таки, ця логістика складається з урахуванням маршруту, тобто, щоб він був хоча б відносно безпечний, наскільки це можливо. Звичайно, що ми намагаємося вести цю кров по якомога коротшому маршруту, ну, тобто, щоб не вести кров з Закарпаття в Харків, зрозуміло. Ось, бо це все дуже-дуже дуже дорого, так? І насправді дуже серйозні умови секретності цього всього, тому що, на жаль, донорська кров в умовах бойових дій – це також стратегічний об'єкт. Все, що пов'язано з донорством, це закрита секретна інформація. Навіть ми були змушені зробити деякі корективи в роботі нашого сайту, заховати адреси центрів крові. Ми закрили публічні доступи до всіх донорів, ну, тобто це все зараз є закрито, власне, з метою безпеки. Тому що, на превеликий жаль, ми мали і вже і жертв серед донорів на початку повномасштабного вторгнення, і були прильоти по центрах крові, це великі втрати, і так бути не повинно, тому, власне, дотримується цей режим секретності. Але справді ми транспортуємо донорську кров завдяки донатам небайдужих людей, завдяки підтримці, переважно це звичайні прості громадяни України, які знають, що якщо ти не можеш донатити кров, то донать гроші, так? І вони підтримують нас в цьому, ми надзвичайно за це вдячні. У нас постійно актуальний збір, постійно відкриті банки, відкриті рахунки, тому що ці потреби дуже великі, ми регулярно здійснюємо такі перевезення по кілька разів на місяць. Одна така доставка коштує орієнтовно 50 тисяч гривень, залежно від маршруту, може бути трішки менше, може бути там трішки більше, зрозуміло, так? Але Десь в середньому одна доставка крові – це приблизно 50 тисяч гривень. Тому ми постійно в пошуку цих грошей. Ну, зараз система функціонує так, що громадському сектору, волонтерському сектору простіше організуватися і провести якісь певні процеси, ніж державі. Держава трішки неповоротка в цьому плані. Ось, держава нас підтримує, з державою ми взаємодіємо, але поки що це питання на наших плечах.
Щодо доставки крові до прифронтових шпиталів, то окремо хотів би також запитати і про транспорт, про холодильне устаткування, можливо, що необхідно так задля того, аби, власне, доставити кров до шпиталів. Яка техніка, який транспорт, що використовуєте, розкажіть.
Зараз ми маємо, вже тепер ми маємо завдяки теж співпраці з партнерами спеціально обладнані два автомобілі з відповідними холодильниками, які мають певний температурний режим, який підходить для транспортування крові. Це насправді дуже велике щастя, так, тому що донедавна це був якийсь такий більш ситуативний транспорт, який ми десь там брали в оренду. В нас були випадки, коли машина з кров'ю ламалася, причому ламалася в таких регіонах, де, ну, коротше, волонтери зрозуміють, як це, коли машина ламається, десь Бог знайде в полях під звуки, вибухи снарядів. Зараз, на щастя, цього вже немає, тому що ми маємо хороші автомобілі завдяки партнерам, слава Богу, можемо їх використовувати. Вони хороші, в гарному стані, нові, безпечні, і ми спокійні, в тому числі за життя екіпажу, так, який супроводжує цю кров, тому що це теж люди, і ми теж не маємо права ризикувати їхнім життям. З витрат це в першу чергу паливно-мастильні матеріали обслуговування автомобіля. Їх іде багато, тому що хто трошки розуміє в цьому, то ви знаєте, що машина з холодильним обладнанням, вона споживає набагато більше палива, так, тому що потрібно, щоб функціонувало ще це холодильне обладнання, щоб холодильник підтримував належну температуру, на це також використовується пальне. Ось, тому поїздки такі дорогі, і ще частина витрат – це оплата добових і відрядження водіям. Люди роблять це на постійній основі і, звичайно, вони не можуть робити це абсолютно безкоштовно, тому це теж частина витрат. Плюс це дуже великі ризики для життя і здоров'я. Ось це стосовно витрат, на що йдуть кошти? Власне, на обслуговування, заправку автомобіля і на зарплату, власне, тим людям, які супроводжують вантаж. Компоненти крові ми отримуємо в центрах крові, відповідно, по наказу МОЗ, і це зовсім інші вже витрати, це не наші витрати, це витрати держави.
Власне, також хотів поспілкуватися з вами про акції, проєкти, які ви організовуєте і реалізовуєте в співпраці з іншими компаніями. Як взагалі вдається залучати бізнес до проведення певних подібних акцій? Тому що у вас на сайті можна помітити, що там і компанія стільникового зв'язку, і великий агрохолдинг, також з яким ви співпрацюєте. Розкажіть про ці проєкти.
Ну, взагалі, знаєте, першочергово Donor.ua як проєкт задумувався з метою популяризації донорства і рекрутингу донорів. Ніхто з нас не планував, що буде війна, так? Ми працюємо з 2014 року, власне, в такому форматі, як є зараз, але насправді організація існує ще давніше. І ми націлювалися, власне, на популяризацію донорства, на пропаганду донорства, пропаганду здорового способу життя і так далі. І тому в нашій компанії є багато таких активностей, які ми пропонуємо різноманітним людям з різних категорій. Так? Ми маємо кілька форм співпраці з бізнесом, і ми абсолютно відкриті до співпраці з бізнесом. А перший варіант – це бонусна програма, так? Коли бізнеси надають якісь послуги, знижки, подарунки для наших постійних донорів. Так? Люди, які регулярно здають кров, вони отримують такі якісь приємні подарунки, бонуси від бізнесу. Я не можу сказати, що ми дуже сильно зосереджені на цій бонусній програмі, тому що в наших цінностях це добровільне безкоштовне донорство крові, і ми розуміємо, що люди, які здають кров свідомо і регулярно, вони роблять це не за якісь плюшки, нагороди, але, звичайно, кожному приємно отримати якусь винагороду, якийсь подарунок, якийсь приємний сюрприз за те, що він був донором. Тому один із видів співпраці – це, власне, бонусна програма. А другий вид співпраці з компаніями, з бізнесом – це так зване корпоративне донорство. Тобто ви можете запросити виїзну бригаду до себе з нашою допомогою. Ми допоможемо вам підготуватися, ми розкажемо вам, яких правил потрібно дотриматися для того, щоб успішно здати кров, і забезпечимо виїзну бригаду у вас на вашому робочому місці. Вони приймуть у вас кров, ви проведете прекрасний час, отримаєте такий момент тімбілдингу для себе. І це один із найбільш дієвих способів підтримати власне транспортування крові, тому що корпоративний день донора – це платна послуга, і якщо раніше там до війни ми використовували ці кошти на розвиток своєї організації, на якісь рекламні соціальні проекти, то зараз всі ці кошти, які ми залучаємо за допомогою корпоративного дня донорства, вони також йдуть на доставку крові у прифронтові регіони. Тому, якщо вам цікаво, ви хочете, щоб центр крові приїхав до вас, звертайтеся, і ми вам це забезпечимо. Ну і третій вид, який ми запровадили буквально ось кілька місяців тому, це дуже свіжий такий спосіб взаємодії з бізнесом, це Donor.ua для команд, Donor.ua for Teams ми його називаємо. Це будь-яка компанія, державна чи бізнес, чи просто приватна ініціатива людей, може в нас на сайті створити свою команду і таким чином всі разом планувати донації, здавати кров в різних містах України, фіксувати це в рамках своєї команди, влаштовувати між командами якісь змагання, дивитися, хто більше, хто краще. Так, це цікаво. Це завжди цікаво знати. Зокрема, в нас є зараз один з наших партнерів, це велика компанія, яка має осередки буквально по всій території України. Вони вже запустили цей функціонал, і вони самі для себе влаштували такі перегони, дуже в позитивному сенсі цього слова, коли в різних містах донори здають кров, додають їх до команди і дивляться, де скільки людей вже здало кров. Це дуже мотивує насправді, дуже заохочує рухатися. Ми відкриті до будь-яких пропозицій співпраці, ми не співпрацюємо тільки з політикою, тобто все, що стосується політичних партій і так далі, ми не співпрацюємо з цим сектором, тому що партії змінюються, а донор UA залишається, потреба в крові залишається. Тому ми не співпрацюємо з політикою. Але все решта, якщо це етичний бізнес, звичайно, якщо це бізнес, який в умовах війни не співпрацює з країнами-агресора і так далі, то ми відкриті, звертайтеся, і ми знайдемо ту форму співпраці, яка буде комфортна вам і яка принесе користь донорству.
Зазначили, що не працюєте з політикою. А в мене таке запитання, яке буде трошечки її стосуватися, але на іншому рівні. А ми зараз бачимо, що багато сегментів, вони потребують такого реформування, і, зокрема, реформування на законодавчому рівні. Якщо говорити про донорство в Україні, про забезпечення українців кров'ю, які реформи необхідно запровадити після війни, можливо, навіть на законодавчому рівні, задля того, аби українці були забезпечені донорською кров'ю?
Дивіться, у нас прекрасне законодавство про донорство. Чудове просто, суперове. У нас на початку 2021 року був прийнятий новий закон про донорство крові, про безпеку та якість донорської крові, який вже діє. Насправді ми дуже запізнилися з цим законодавством. Справа в тому, що якщо ми повернемося, трішки відкотимося назад, там в часи до Майданні, так, і зразу після Майдану, Україна дуже хотіла тоді мати членство в Євросоюзі, і до нас були висунуто ряд вимог, що повинна зробити Україна для того, щоб асоціюватися з Євросоюзом. Так? І одна з вимог – це було привести службу крові України до європейського зразка. Не потрібно видумувати велосипед, це все вже давним-давно видумали, просто треба на нього сідати і їхати. Це була одна з вимог. Насправді ми мали цю вимогу виконати ще до 2016 року. Так, де 2016, слава Богу, на дворі 23-й. Ми втратили дуже багато часу. Зусиллями, великою мірою і нашої команди теж, тому що ми були залучені в процес цього законотворення, ми виступали з такою ініціативою, ми вичитували закон разом із народними депутатами і певним чином лобіювали і просували його прийняття цього закону. На щастя, він прийнятий. Він відповідає європейським вимогам, він відповідає європейським нормам. На основі цього законодавства прийняті нові накази МОЗ, нові протоколи по допуску донорів, нові критерії по допуску донорів і так далі. Служба крові має реформуватися на так звану таку трьохрівневу систему, тобто це національний рівень, це регіональний рівень, це госпітальний рівень. І ці реформи зараз якраз мали би впроваджуватися. Ми мали 5 років на те, щоб впровадити всі ці реформи, тобто до 2025 року В нас все мало запрацювати чітко, як годинник, і по правилах, по нових правилах, скажімо так. Зараз всім дуже зручно, тому що війна, і це ж прекрасно, тому що на війну можна дуже багато всього сперти. Ну, я думаю, ви відчуваєте мій сарказм, звичайно, так? Ось, дуже багато людей, від яких залежить реформування служби крові, вони кажуть, ну так війна ж, ну а що ми зробимо? Ну ж війна. Ось, але війна – це саме той період, коли дуже важливо реформувати службу крові. По-перше, на початку повномасштабного вторгнення ми отримали дуже велику підтримку від міжнародних партнерів. Ми отримали дуже багато витратних матеріалів, дуже багато обладнання в Україну саме для служби крові. І холодильників, і чого там тільки не було, так? І генераторів. Тобто центри крові були дуже добре забезпечені, власне, на початку повномасштабного вторгнення завдяки співпраці з міжнародними партнерами. Це той випадок, коли просто треба стати і робити. Ми, як громадська організація, не можемо замінити в цьому плані державу. Так? Ми можемо підсилити державу, ми можемо допомогти державі, а ми можемо десь, підберу таке слово нейтральне, змотивувати державу, так? Для того, щоб вона впроваджувала певні зміни. Але замінити державу ми однозначно не можемо. В нас є багато функціоналу, який ми можемо пропонувати державі користуватися, причому абсолютно безкоштовно. На базі нашої платформи можна створити кабінет центру крові, деякі центри крові вже це роблять, користуються цим функціоналом. Просто, знову ж таки, повторюся, у нас прекрасне законодавство, у нас все чудово, воно відповідає європейським вимогам, просто потрібно його дотримуватися. Ну і, звичайно, виключити корупційну складову, яка, на превеликий жаль, в службі крові також присутня, як і в інших службах.
Пані Людмило, я дякую вам за цю розмову. Людмила Лінник, координаторка платформи ДонорUA, говорили про важливість донорства під час війни. Пані Людмило, ще раз дякую вам за те, що були разом із нами.
Дякую вам. Всього найкращого.